Двигун Мерседес О М шістсот три, рядний, шестициліндровий, однорозпредвальний, два клапана на циліндр. Простий трактор, робочий об'єм три і нуль, самий крепкий с- апарат. Двигун знятий з автомобіля в дуже класному стані. Реально, все по заводу, не кручений, просто в огнях. Такого шістсот третього зараз візьмі пошукаю. Так, підключили, датчик тиску масла підключили, все підключили, охолодження дали і гріємо свічки, запускейшн. Моторчик вообще по заводу дуже класно. Чуть-чуть, чуть-чуть газку йому даси, так, чуть-чуть. Тинч. Газку, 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 да, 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 давай, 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 свічі. Це. Так, дивимося тиск. П'ятерочка. Дима взагалі немає. Так, відкрий, давай паршиву групу подивимося, відкрий кришечку. А вона відкрита, да? А ну, її притягує, да? Да. Її притягує, реально дуже класно. Закручуй. А ну давай глуши і без свічок. Давай без свічок. Газку надо було чуть-чуть дать. Блін, класний мотор. Мягенько робить. Дуже мягенько робить вообще. Абсолютно дима немає. Моторчик в огнях. Система охолодження не газує. А що його дивіться, класний мотор, все, глуши. Дуже класний мотор.